Так, всім вітання. Нарешті залив довгождане приміщення. Тепер красота. То слідуще приміщення. І це в нас 4 на 6 для утят. Там у нас 3 на 6. Ага, окно, двері буде зашиватися клейонкою. Це так як посталося, у мене куски гіпсокартона. Попришивав просто. І потім втеплиться. І, ну, теплиться, як солому запихати просто між ними. І натягувати клейонку з двох сторон. Щоб було з клейонки. Так як було, щоб паробар'єр, чи як там правильно, з клейоночки. Чи гідробар'єр. Не проходила влага. Ну, приміщення будемо обшивати клейонкою. Так само, бачите, у нас з досок. Не знаю, якоїсь білої назвати, чи воно в 90-х годах робилося. Там мінвата і клейонка. Так воно було. Тут кусок відпав у мене. Случайно, чисто случайно. Упав, да і упав. Буде потолок робитися з досок, так як в цьому приміщенні. Ну, розшивається з досок, підшиватися клейонка буде. І все. І наверх сіно. Чи солома, що буде, то й буде. Так. Так як тут я показав, що я робив ямку. Як будуть утята бовтатися наверху, тут бачите, поїлка така труба і вирізано дирки, і клапан буде самопідливаючий, чи наоборот. Чи буде як ця та соска буде смикати. Це буде так у нас. Трошки під такий нахил. Думав рівно, то вирішив трошки таки зробити. З цієї сторони вишенько, щоб було. Щоб не заходили до поїлки. Льопалися, все тут собиралося. Це сама головна проблема утят. І в нас тут посередині є дирка, куди буде сходити вода. Ну, я в тих відео ви бачили. Так само ця клейонка буде підшиватися до потолка. Ну, все обшиватиметься. Як потім. Ну, ось так у мене йде процес. Процес, процес, процес. Тут так само рамка. Ця одна рамка в нас іде 2,20, начебто.
Труба 15 на 15, просто рамку зварив. І все. І тут так само така сама рамка буде, але треба докупити. І цей куски не вистачає, теж наверно, лучше цілісно візьму, щоб не була вигнута. А з цієї сторони не знаю, просто мо досками так зашию, щоб не варити рамки більше. Петухи розкричались. Так, по цій стіні теж буде обтягуватися клейонка. Банку поставив наверх, бо грає біля мене дитина, так, щоб, не дай Бог, не розбила. Так то просто так упихнув. Буде, бачите, залажуватися соломою. Зверху у нас солома потолок. І була ще стара мінвата, я таке мінвати накидав наверх. Утепляться в нас, утеплено так. Тут зробив під витяжку, вирізав такий лючок. Ну, ще не вирізав метал, я просто мінватів і гіпсокартонів вирізав. Типа слідуще приміщення буде. Ну, ось так, то буде там стекло. З цієї сторони виглядає отак от. <laughs> Тут у мене більшенькі двері, меншенькі. Там ще меншенькі. Разнобой. Ну нічого страшного. Шукаю кролів, полтавське срібло. Можливо, хто їде через Яготин з Полтави на Київ, вийду на Київ, на трасу Київ-Харків. Шукаю, хочу купити чисте полтавське срібло. Нашу українську породу. Можливо, хто знає де, а можливо, у кого є, закуплю. Маленьких або самичку беремо. Так, хазяйство побігло. Все одно, бачите, лисуваті. Сірку добавляю, але все одно. Менше так таке маленьке є. Ну, не росте нічого, ці вже такі. Ну, кабанчики вже такі вже є. А ну, десь. О, бачите, починає пух рости. Але все одно ще дуже слабо. Іди. Ну ось так, колеги. Кормушки пусті, зараз понасипаю їм їсти, бо повиїдали все. Вентилятор працює. Що там по воді? Ще вода є. Все. Хай займаються. Ці теж не ждуть. Хазяїва. Що, пацики на моциках з повним баком бензика. Виходьте, виходьте, виходьте.
По петухах. Петухи потихеньку виходять. Приїжджають, вибирають самих красивих, але вони вже то самий старий, то що я казав, кінжали, бачите, які? Два їх тут, чи три. Два штуки їх тут, да. Але вони вже всі такі красиві, мужчини. Не знаю, всі гарні. Продаю по 200 гривень. Ну, але потихеньку приїжджають, кажуть, міняємо. Всі кажуть, вже старий, хочемо молоденького. Всі шукають чорного, то такий красивий чорний. Видно, це його батька. То такий гарний, гарний, такий чорний. Молодий, молодий, ну. Не забрали ще його. Ну, мені подобається. Такий гордий. Ну, все. Були фазани, стали петухи. Але освободиться це приміщення. Сюди ще друге закинемо. Ловко, коли є така клеточка. 2 на 3. Із сітки на вулиці. Красота. Так, зайдемо в сарай. Опять охрипший голос. По сараю що у нас тут? А що у нас там? Пусто. У Олександра заказував премікс бройлерний. Зробив для утят корм. Але робив не його рецепт, а робив те, що він мені робив колись для бройлерів. Я по бройлерам зробив для індоутят. Щоб трошки жирку набрали, бо вже не скоро й зима. Чимало їм туди сойків кинув, що пішли. Що пішли, росли. Так, це заказ має на кукурузу, не знаю, чого люди так вибирають. Хоч беруть курям мелену кукурузу. Воно не мелене, зараз покажу. Оп. Продаю 60 гривень відеречко. Тут у нас 4 відра. Ну, а важу по 25 кг. 4 відра виходить, і якщо відрами ж кіло в подарок. Ну все. Як меле мій млин. Ну, тут практично все корупції. На сонечко вийде, можливо, видніше буде. Бачите? Не мучка, а практично корупції. У нас в магазині продають. Ну, там другий раз ми м'ясокоску беруть, три кальцій. Ну таке ото. Як не вистачає, так їду. 11 гривень кілограм. Ну, ось так. Я продаю все 60 гривень відеречко, мені хватить. Так, що вам ще показати?
Премікс мені підігнали аву на пробу. Не знаю, ще по ньому нічого не можу сказати. Несуться, як несуться. Гранулятор поки не роблю маленьким. Не мов запущу, так зроблю малесеньким утятам, піду, пішли, я покажу вам. Чуєте, галас стоїть. Ну, <laughs> утята, звісно, біля сараю в мене наробили. Чудес. Це в мене ще остався з того разу. Даю перший, от знаєте, перший тиждень. Вони не його не там жменьку з'їдять. Але щоб. Ну, ще з тих осталося, не знаю, кілограмів 5. 5 тижнів, але я даю, щоб ото начальне. Щоб там подзябало трошечки. І все. Ну давайте. <laughs> Як мені нравиться, як вони біжать. Сруть зараза де попало. Так. Ті, що приїхали, були вже які кабани. І тут он, мішки гади позбивали. Дуже такі невеличкі вони. Пролазять, бачите, в сітці пролазять. Ой. Позбивали, треба поприв'язувати чимось мішечки. Це не діло. Просто так позапихав, ну буде держатися. Коли ні. Один засранець остався. А тих будемо зараз ловити. Бачите, хоп, і пролізло через сітку. Дуже малесенькі. Вчора привезли, воду не ставив. Сьогодні вже буду водичку ставити. Бо їм 3 дня вони будуть без їжі, без води. Спокійно будуть. А ці вже такі сосики вже підросли. Ну, засрали, правда, ну, нічого не зробиш. Так що, колеги, такі справи. Так що всім дякую. Зараз насиплю, бо там теж пусто. Зараз насиплю, там немає мисочки. Де мисочка, мисочка? О. Ополоник наш. Ополон любві. Бо їсти хочуть. У них апетит не маленький, а ну, подождіть. 2 секунди. 2 минуточки. Корм на вигляд почти весь одинаковий, але <laughs> рецептура разна. А на вигляд наче однаковий, що для курей, що для цыплят. Ну, і тут насиплю на вулиці.
Голубий фаворит підійшов. Крила голубі такі ще. Пушок у його. А де ще один? Десь бігає. Прогнали, прогнали, пішов. Їх там водичка буде. Була у балі вчора клійонка. Я забрав її туди на склад. Тепер включив її, просто на землю тече і хай купається. Кстати, то селех, видно, голубий фаворит, а то уточка. Ну, а як дивіться, не однаково ростуть з цими домашніми. Не, більше всього то. Чи від корма завісить, чи хто його знає. Ну, а наровні йдуть. Що м'ясніше, ці перевертише чи як. Ну так, колеги, добро. Всім дякую. Всім гарного. Всього самого гарного. Бачите, як працюють. Їдять і сруть, їдять і сруть. <laughs> Да, все-таки селех це, а то уточка. І скоро ще народяться. І так будемо міняти кров. Все, колеги, всім дякую. До пока.